Діти, а зараз давайте пограємо в гру «Допоможи весні». Весна завітала в ліс. Допоможіть весні розбудити тих лісових мешканців, хто взимку спав. Розгляньте лісових мешканців та спробуйте визначити, хто з них взимку спав і кого потрібно допомогти весні розбудити. Отже, барсук. Чи спав барсук взимку, діти? Так, спав, тож ми його допомагаємо розбудити. Метелик також спав взимку, допомагаємо весні його будити. Жучок сонечко. Так, він теж спав взимку, тож його треба розбудити. Бджола спала взимку, тож її теж треба розбудити. А лисиця? Чи потрібно лисицю розбудити, діти? Ні, бо вона взимку не спала. Ведмідь. Чи спав ведмідь взимку? Так, спав, тож його потрібно розбудити. Жабка теж спала взимку, потрібно розбудити її. Байбак. Чи спав, діти, байбак взимку? Спав, тож його ми теж будемо. А вовк? Вовк не спав взимку. Мураха. Так, мурахи сплять взимку, діти, тож мурах потрібно весні розбудити. Їжачок. Їжачок спав взимку, його потрібно розбудити. Заяць. Чи спить заяць взимку, діти? Ні, не спить, тож його будити не потрібно. Молодці, діти! Ось ви й допомогли весні розбудити лісових мешканців.